Уа, куди я падаю? Стоп, що це за місце? Чому ми так високо? У мене вже багато питань. Так багато питань та мало відповідей. Ай, де я? Так, правила. Ви знаходитесь на паркурі. Що? Ви знаходитесь на висоті 1 кілометр, 1 кілометра. Що та це ж висота? Це ж, виходить, одна друга Говерли? Висота. Ой, падати звідси не треба, виходить. А то якщо ви програєте, то ви помираєте. Всім зрозумілі правила. Так. Так, хто тут у нас із четверих? Так, Наверко. Рандомний People із People Playground, Владар Плей та Володимир Зеленський. Що, Зеленський тут? Ні, Зеленський. Зеленського та за що? Що вам Зеленський зробив? Стоп. Я ж кукурудза, а кукурудза — це росіяни. А, точно. Ладно, марш. Зеленський, удачі тобі. Добре, дякую. Я сподіваюся, зможу так. Я ще ні разу не паркурив. О, так, не дивитися униз, не дивитися униз, не дивитися вниз. Ха, щас. Ха-ха-ха, щас по приколу його скину. Що ти там сказав, Владар? Ти сказав, що його хочеш скинути? Ти його не зможеш скинути. Якщо ти його скинеш, то я тебе скину. А, ладно, ладно, ладно. Ай, ну я його ще в якийсь час та скину. Ну, ми подивимося, як ти його скинеш. Ладно, ладно, не буду я його скидувати. Ой-ой, а тут уже буде, а тут важкий номер. О, так, триматись, триматись, триматись. А, ні-ні-ні-ні. Ні. Фух. Тримаюсь, тримаюсь, тримаюсь. Фух. Фух, а тут. Ой-ой, а тут буде важкий номер. Ладно. Але я справлюсь. Думаю. О, то це легко. Можна отак, як черв'ячок, проповзти, і все буде норма. Воу, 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 воу. Так, а тепер важкий номер на колесо. На колесо. Воно ж буде крутитись по факту. А. Так, давай, давай, давай.
Так, давай, давай, давай. Ні, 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 ні. Ні. Оп. Фух, схватив, схватив. Ладно, я тримаюсь, тримаюсь. Так, ладно, треба на бутилку вина. А ви там що не паркурите? А, та зараз будем. А ти чого не проходиш, білий people із People Playground? Я не вмію паркурити. Ну тоді все, смерть. Ба! О, господи! Тут вбивають за те, що люди не паркурять. Капець, давай паркурити, Ладарф. Я не знаю, з якої ти країни. Сподіваюсь, що ти укр. Бо мені невідома інформація, звідки ти. Ні. А. Ой, походу, у Ладарфа пропало безсмертя, але як це можливо? Не знаю, походу, у Ладарфа закінчилось безсмертя, та він помер. Ех. Хороший був ютубер, ну ладно. Такс, Наверко, ти тут? Так, я тут. Ми зараз можемо допаркурити. Я бачу. О, на скло, на скло. Опа. Ні, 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 на стул. О, я зміг. Тримаюсь, тримаюсь, ні, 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 ні. Фух, фух. Я ще ні разу не паркурив. Зеленська, як ти це робиш? Але ти ж ніколи не паркурив. Не знаю, але це тільки хорошо, що я навчився паркурити, походу. О. Ладно, моя черга. Ладно, паркуримо. О! Я ж паркуріст. Паркуріст. Я вже скільки раз Ви ж пам'ятаєте, як я в Майнкрафті паркурив? Пам'ятаєте? Так, треба випадково не розбити. Вау! Так, сальтуху, сальтуху, ладно, я зараз не помру. Так, давай, давай. Так, я зміг. Ай, але я зламав ногу, ну нічого страшного, зламав тільки одну. Паркурити ще, в принципі, можу. Не переживай, Наверку, я тобі дам шприц. О, дякую, дякую. Так, давай. Треба запаркурити на стул. І можна вважати, що я вже пройшов.
Ой, як же важко ходити. Наверко, лови! А що? А, зелений шприцок, дякую, Зеленський. Ти міг випадково скинути? Ну да ладно. Хоча б ноги тепер не зламані. Укріпила кістки. Так, давай, я повинен допригнути. Я ж паркуріст. Пам'ятаєте, як в Майнкрафті я на лодках стрибав? І ні, ні, ні. Так, ладно. Ні. Що? Ні, ні, ні. Допоможи. Добре, тримай, тримайся. А, я тримаюсь. А. Ой. Зеленський, ми останні виживші. Получається, в паркурі помер Ладарф. Та отой білий чоловічок, який не вміє паркурити, бо він не почав паркурити, його вбили. Получається, ми з тобою останні виживші. Так, ну що ж, ви пройшли паркур. Молодці. Зараз я вам кину парашути, можете стрибати. Дякую. Але я б росіянам би не дякував, ну да ладно, він же ж нам парашути дає. Юху, нам дадуть парашутики. Зеленський, ти трохи вимазався в моїй крові. Та нічого страшного. Ну хоча б живі. Ось, тримайте парашути. І ось тобі, Зеленський. Ой, ну ми живі хоча б. Най. Ладно, давай стрибати. Давай. Ладно, я полетів, я теж. Капець, тут на паркур даже Зеленського взяли. Капець, а Зеленський то їм що зробив? Що їм зробив Зеленський? Я не знаю, що їм зробив. Ну да ладно. Ладно, ми хоча б живі. Юху. А що з тобою, Зеленський? Зеленський, що з тобою? Що з тобою? Ти живий? О, ні. Блін, де той шприц? Цей шприц не тільки укріпляє кістки, він же ще й відроджувати може. Давай. Давай.
Що? Стоп. Почекайте. Так, у нього так голова скручується, що мені важко його вколоти. Давайте тоді в руку. А? Що? Я живий? Як? Як я живий? Я тебе відродив. Фух, ми живі. Все. Ну що ж, ми пройшли паркур. Всім до побачення. Це було неочікувано.